Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас з сьогоднішнім святом, із найбільшим святом нашим, це з Великоднем, з Паскою. Хай наше небо буде мирним, хай Бог допоможе нашим захисникам здолати ворогів і дасть нам благодать Божу, щоб благодать Божа зійшла на небо. Дуже хочу вам показати свої півонії, які посаджені у двадцять першому році. Ось у мене ця клумбочка із ними. Отже, в основному ці півонії я замовляла у Вармердама, деякі, я буду говорити, брала у е, людей з Фейсбука, замовляла у них. Тобто вони оптовика, оптовики займалися перепродажем. Отже, ось в мене посаджена в двадцять першому і то півонія Кора Луїза. Ні в тому році не було пупляхів на стеблах, і в цьому році вона не має, хоча кущ начебто й непоганий. Далі півонія Summer Glow. Ця півонія була замовлена у Вармердама. Стебел п'ять, але лише чотири з бутонами. Бутони не зовсім великі. Це ось найбільший бутон, це набагато менші. Наростає вона досить повільно. Досить повільно. Ця півонія придбана у Олени Семенюк. Ну, вона російською мовою підписана була на Фейсбуці Єлена Семенюк. От, дуже гарна, в тому році вона вже в мене цвіла. Колір прекрасний, вона має форму квітки такої японської, тобто не махрова, така ромашечка. От, отже, Волтер Мейнс. Наступна півонія — це Пітер Брент. Це з Вармердама замовлена була. От, і ось так вона наросла, лише шість стебел із пупляхами. Хоча там більше стебел, але лише шість пупляхами. Наступна півонія Сьюзі К'ю. Малесенька півонійка. От, і е, погляньте, пупляшки такі маленькі, але мені здається, що це пізня півонія, і тому ще малі пуп'янки. Е, наступна півонія Катаріна Фонтейн, якщо я не помиляюся. От.
Тут дуже багато стебел з пуп'янками, наростає вона непогано. От, і височенька вона. Ось така півонія. Також двадцять першого року посадки. Далі наступна півонія Рейне Делюкс. Півонія темніша, ніж Катаріна Фонтейн. Рейне Делюкс, ось така. Кущик не широкий, вузенький і тримає гарно квіти, дивлюся, він не розвалюється. І бутончики такого темного кольору, хоча, здається, він світлуватий такий. Наступна півонія, півонійка це Ає Кундрет. Дуже гарний, гарний пуп'янок у неї, такий зеленово-білий і красивий, красивий пуп'яночок. В цьому році вперше буде квітнути. Є пуп'янки, що півонія засушила, ось бачу. От, а є, ось, мабуть, засушений так. От, а є пуп'яшки, що, що будуть цвісти. Ось такі. Ну, дочекаємося цвітіння. Е, наступний сорт півонії – це Джакорма. Також у цьому році е, вдруге вона буде цвісти. В тому році, по-моєму, одна квіточка була, в цьому році більше квітів, більше стебел. І теж, по-моєму, вона пізня. Е, так, листя таке, ось ви бачите, в неї трохи підпалене, тому що я обробляла, ну, через свою необізнаність і незнання, вирішила обробити зовсім недавно мідним купоросом і попідпалювала листя. От, злякалася, щоб вони не поболіли ботритісом, тому що були, як ви пам'ятаєте, холодно було, дощі йшли, і я побоялася, щоб не захворіли мої півоньки. Отже, це Ає Кундрет. І наступна півонія. Так. Наступна півонія, яка посаджена у двадцять першому році, це Джакорма. В тому році вона трошки цвіла, в цьому році також цвістиме. В тому році я не пам'ятаю, скільки було квітів. У цьому році теж буде цвісти. Надіюсь, буде більше квітів, якщо вона не засушить. І ось остання півонійка, яка посаджена від Вармердама у двадцять першому році, це Монсьє Джуль Еллі.
Е, ось така півонія. Монсьє Джуліас Еллі. От. Е, пуп'янків буде у неї так, до десяти. Так, до десяти. дев'ять пуп'янків. От, дев'ять стебел з пуп'яночками. І, надіюсь, вони всі розцвітуть. І ось показую півоні, які я придбала у Флоріумі ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Теж я їх трошки підпалила, як обробляла, підпалила мідним купоросом. От. Але, надіюсь, цвістимуть вони гарно. Ось такі півонії, які посаджені в мене в дев'ятнадцятому році від Флоріума. До речі, дуже багато півоній не підтверджений сорт, тобто пересорт. Ось такі.